Всім привіт! Мене звати Ольга. Ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні у нас вже двадцять п'яте березня, і я прокинулася, до своєї розсади підійшла, а тут вже за ніч почали прокльовуватися томатики. Що я вам можу сказати? Там, де я зняла плівочку, там вже є сходи. Отут ще немає, ну вони зійдуть, але потрібно було плівку зняти. І от за ніч, за ніч томати вже встигли витягнутися. Що я зробила? В мене була тільки одна лампа для підсвічування, їх обов'язково потрібно підсвітити. І ще ж підсвічую баклажани. Тому я швиденько зранку збігала у Епіцентр, або можете в Нову лінію, у нас там продаються все це, і докупила ще лампи для підсвічування. Зараз покажу, які вони. От такі дві лампи я докупила. Вони такі ж, як і ті, що я купляла, тут та, що я купляла раніше, але та лампа в мене виробництва Німеччина, а ці, мабуть, Китай. Але характеристики лампи однакові. тридцять шість ват, а там був тридцять вісім, холодне світло, потрібно не тепле. Вони однакові. Що хочу сказати, розмір цих ламп метр двадцять, тобто вони довгі, і, але в них немає одразу ж шнура для того, щоб її під-, вмикати. Тому чоловік мені на одну вже зробив, а на іншу ще чекає. От така лампа, я її вже витягла. От така лампа. Що саме мені сподобалося, зараз в Епіцентрі на неї акція і вартість її двісті сімнадцять гривень. Я збиралася купляти одну, але по такій ціні купила дві. От такі дві лампи, тому зараз ми зможемо підсвітити всю розсаду. Без підсвічування зараз томати дуже витягнуться.
Так, одну лампу він вже зробив. От тут такий вимикач. Вмикач. Вона біла. Оця лампа в мене е, також біла, але ж все одно там є якась жовтизна. Тут я ще плівочку з томатиків не знімала. Чекаємо, але якщо я їх не буду підсвічувати, вони одразу ж будуть такі довгі. Але процес пішов. Мої томатики вже почали сходити на п'ятий день. Отакі зараз вже баклажанчики підросли, але мені здається, що вони теж, хоча я їх і підсвічую, вони все одно тягнуться. Ну нічого, думаю, що все буде добре. І петунька росте. На день я її зараз не вмикаю лампу, то вони стоять біля вікна, тому їм вистачає, але ввечері я ще їх буду підсвічувати. І от така цибулька теж росте, все добре. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібні лампи, то швидше в Епіцентр. На все добре, до побачення.